Сталкери. Зона не прощає помилок, особливо коли починається викид. У цьому відео я покажу тобі хабар на локації Хімзавод, який реально може врятувати твоє життя і спорядження. Якщо хочеш вижити в зоні, дивись уважно. П Д А можна знайти. Ну, нічого цікавого в ньому не буде. Йдемо далі. Йдемо, йдемо, заходимо. Ось він. Комбінезон конвой. Ну, а тут отакий собі легенький хабарчик. Нічого цікавого. Але кому не вистачає купонів, то знадобиться на продаж. Так, наступна знахідка. Ну, воно відкриється, в принципі, коли ви дойдете до сюжетного. В принципі, якщо постаратися, то можна залізти і не сюжетно. А тут дивіться уважно, тут багато бігать потрібно буде. Так що за-, запам'ятовуйте, як іти правильно. Ну, отут, наприклад, воно відкриється сюжет. Бачите, зараз воно тут закрите. Тому двигаємо далі. Я думаю, про цю кімнату знають багато хто грав в Stalker Тінь Чорнобиля. Але все одно буде краще, якщо я покажу вам це. Та поки дивитесь, поки дивитесь, поставте лайк, натисніть дзвіночок, підпишіться на канал і обов'язково додивіться це відео до кінця. Я там дуже гарний хабарчик вам покажу. Це тільки на початок. Цікаве буде. Не скажу де, але буде. Так що дивіться відео до кінця. Так, ліземо сюди. Тут розтяжка. Знімаємо її.
Ну, це, я так думаю, про стрілка. І знаходимо тут такий собі автомат, чи це скоріше гвинтівка. А потім, якщо сюжетно вже дойдете, то тут ще буде лежать калаш. Так що запам'ятовуй. Унікальний, до речі, калаш. Так, ну тут треба буде кровосісів повалити. Тут їх, бачите, було троє. Було троє. Ну, але вони будуть. Будуть. Так що будь, будьте уважні. Кровосісі тут будуть. Ну, тим не менш, можна з них лутонуть з них, здається, я там щупальця забрав. Бо їх можна продати буде вигідно на малахіті. Так що це свого роду теж непогана інвестиція. Так, ідемо. Кровосісів завалили, йдемо далі. Так, ну, де воно знаходиться? Завод «Промінь». Ну, тут ящички. Краще пістолет. Ножом скіф швидко видихається. Да, і не забудьте, розтяжка стоїть. Я не звернув увагу, тому на неї напоровся. Ну, зараз ми і побачимо, за чим ми сюди й прийшли. Вон, бачите. А прийшли ми за комбінезоном найманця. Не сильно прикольна снаряга, але знадобиться. Так, ну тут я вам аж два хабарчика класних покажу. Ти їх точно не знаходив. Ну, не цей, але дивись уважно. І запам'ятовуй, тому що, я думаю, такого ти не знаходив точно тут. Так. Піднімаємось наверх. Не люблю цих аномалій вогняних. Але хто їх любить?
Кидаємо гаєчку. Дочекаємось, поки вона перезарядиться. Точніше, не будемо чекати. Але маю на увазі, їх дуже багато тут. Таких аномалій. Так, піднімаємося сюди. Бачиш, тут я, тут я підгорів. Артефактів немає. І нам потрібно дійти до того кутка. Не підгорівши. Але в мене так не вийшло цього. Я все одно підгорів. Так, і що у нас тут лежить? Лежить у нас флешка для покращення ес а Нуавина. Тепер йдемо за другим хабаром. Пускаємося. Тут я промотаю. До речі, відкрив гранатою. Двома. Думав, не спрацює, але спрацювало. Так, і знаходимо тут. Що ми знаходимо? Знаходимо еколог. Комбінезон еколог. Так. Маю надію, що ти дивився до цього моменту. Уже натиснув на вподобайку, протиснув дзвіночок, підписався на канал і тепер не пропустиш нових відосиків. А тепер дивись уважно, заради чого ти взагалі дивишся це відео. Тут лежить класний хабар. І тільки я тобі його показав. Запам'ятовуй, як його дістати. Підходимо сюди. Дивимося, стій, кинь цигарку. Але цигарку кидати не потрібно. Потрібно взяти гранату. Кинути туди гранату і уважно дивитися за шоу. Раз, два. Біжимо. Можемо йти. Але краще бігти, щоб інші не вкрали. Відкриваємо сейф. І тут лежить трофей.
Так, ось ми дійшли до цього місця. Тут ти побачиш найкращий хабар, який тільки можна знайти. Так що дивись, запам'ятовуй, збережи собі це відео, постав лайк, підпишись, натисни на дзвінок.
Ну що за день, га? Ані тобі хабара, ані навару. Так і ласти клеїти не
Ну, анекдот сам себе не розкаже. Якось сталкер питає у молодняка: у якого мутанта чотири ноги та одна рука? Молоді зніяковіли, думають. А він їм: у ситого.
Оце я задовбався сьогодні.
Як би не стати як зомбі, краще одразу померти. Як думаєш, а мутанта можна приручити? Я щось чув про сталкера з псевдособакою, але особисто такого не зустрічав. Сьогодні знайшов одразу три артефакти в аномалії. А був серед них бреши яскравіше.
Що-то тут мутно. Все, народ, відбились. Усіх під нуль!
Зона не любить необережних. Використовуй цей хабар з розумом, і він не раз тебе виручить. Якщо було корисно, підтримай відео лайком, напиши коментар і підписуйся на канал. Побачимось у зоні, сталкер.